Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відбулася презентація працівників музею, котрі брали і беруть участь в російсько-українській війні, починаючи з 2014 року. І я попрошу працівника музею, відомого філателіста і головне, не менш відомого знавця війни Юрія Заблоцького розповісти про свої рефлексії з приводу Дня Свята Героїв.
Представлюся, командир роти вогневої підтримки 5-го окремого батальйону Української добровольчої армії. Мене як командира одного з бойових підрозділів з величезним артилерійським досвідом було підготовлено, що все-таки почнеться наступ. В мене стояли конкретні задачі, в мене було конкретне обладнання, всі мої бійці, перебуваючи чи в Україні, чи поза межами України, чітко знали, що робити навіть під час відсутності будь-якого зв'язку. Це було передбачувано, точка зустрічі була назначена. І 24 лютого о 5 ранку до мене телефонує мій боєць з Харкова. В нього в цей день день народження. Говорю: Вовк, я знаю, що в тебе день народження, я обов'язково тебе сьогодні привітаю. Говорю, мене вже вітають москалі. Отак в 5 ранку я вже знав, що перестаємо спати, вдягаємось і далі вже згідно призначених наказів на столицю, на оборону столиці. Про День героїв, скажімо так, у бойових умовах дуже сильно впливає мотивація. Відповідно, святкування якихось внутрішніх дат, про які може ніхто не здогадуватись, загальних, об'єднуючих. І чим більше різних підрозділів святкують одне і те саме свято, це Це йдуть привітання побратимів, це дуже сильно впливає на емоційний стан бійців. І буду спонукати своїх знайомих, близьких, підлеглих, військових до вшанування героїв сучасності, до вшанування героїв і попередніх визвольних змагань.
Дякуємо святом нашого героя. Слава Україні!
Героям слава!